Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал, моє нове відео. Сьогодні я б хотіла поговорити на таку тему, як ми призвичаїлися до життя в селі, кожен із членів нашої сім'ї, і чи не сумуємо ми за містом. Як пройшла наша адаптація? Кажуть, що адаптація проходить для кожної людини на новому місці 3 місяці. Ми живемо вже в селі 4 місяці, тож я думаю, період адаптації ми пройшли. Тож, як і хто як її проходив? Скажу так, найпростіша адаптація пройшла для моїх самих молодших діток. Це для Валерії і Єгора. Насправді вони знаходяться в такому ще віці, коли їм все одно де жити. Їм головне, щоб була їжа, щоб було тепло, і щоб вони були захищені, і щоб мама з татом завжди були поряд. А де жити, їм поки що абсолютно байдуже. Ну, насправді, єдине, що тяжко давалося нам, це адаптація Єгора в садочок. Ну, вона в нього десь продовжувалася більше місяця, але зараз він вже призвичаївся і з задоволенням ходить. До цього він мені кожен ранок робив істерику: не хочу в садик, не хочу в садик. А це йде без проблем. Ну, ще бувають у нього такі перепади настрою, коли він щось там не хоче, чи в нього нема настрою, але вже більш-менш нормально він вже ходить в дитячий садочок. Тож я можу сказати, що він призвичаївся до дитячого садочку. Найважче було Кирилу спочатку. Так як Кирил в мене вже великий хлопчик, йому 12 років, і для нього це був такий стрес, тому що його відірвали від рідної школи, від друзів, від шкільних друзів, від друзів, з якими він виріс. Тож йому було дуже тяжко. Він спочатку дуже сумував, сумував за друзями, за школою, за бабусею. Але коли почався новий навчальний рік, він пішов до школи, він там роззнайомився, завів багато собі нових знайомств, нових друзів. Також в нього з'явилось дуже гарне хобі, його захопила рибалка. Ми живемо недалеко від озера, і він, починаючи з літа, майже кожен день ходив на рибалку, ловив рибу, приносив улов, дуже з цього радів. Ми цією рибою кормили кота, бо вона така манюсінька, дрібнесенька, але сам факт, що в нього виходить, що йому це подобається, мені здається, що це гарний навик, <laughs> він в житті пригодиться. Тож якось потихеньку, помаленьку він призвичаївся і йому вже, в принципі, все подобається.
Кому зовсім не прийшлося адаптуватися в селі, так це моєму чоловікові Вадимові. Чому? Тому що він народився і виріс в селі. Тож для нього це абсолютно звична обстановка. Правда, він досить довгий час проживав у місті, тож він звик до комфортного життя в місті і до міста, але і при переїзді він не відчув ніякого дискомфорту, тому що йому тут все знайоме, він до всього звик і абсолютно себе комфортно почуває. Скажу вам більше, він навіть, живучи в місті, тобто мріяв про село, тому що жити в квартирі йому не цікаво, і він хоче якісь заняття, щоб був свій двір, сад, ну таке, я його розумію. <clears throat> Так що ось так. А як пройшла моя адаптація, я вам скажу, що вона досі не пройшла. Ця адаптація. Мені потрібно прожити хоча б рік в селі, щоб я зрозуміла, чи я призвичаїлась, чи ні. Повинно, щоб пройшли всі пори року, тому що в селі влітку одне життя, одні заботи, а взимку зовсім інше життя, зовсім інші заботи. У мене з'явився тут ось нещодавно новий навик. Я навчилася розпалювати грубу. Я думала, що це дуже така наука велика, як її розпалити. Я ніколи таким не займалась, не робила. Але в мене вийшло, я навчилася. Як то кажуть, хочеш, щоб було тепло, то навчишся. Ось, так що такий приобрела новий навик. Ось. А так, що я на даний момент можу сказати, чого мені не вистачає? На рахунок гарячої води та умов в будинку я знімала вже відео, тобто силочку на відео я вам прикріплю, кому буде цікаво, то подивитись. А чого мені не вистачає ще? Мені дуже не вистачає ліхтарів на вулиці. Коли наступає вечір, я виходжу на вулицю і бачу таку картину. Повністю темнота і тиша. Я так не звикла до такого, і де-не-де тільки горять вікна будиночків, а так темно, тихо, і мені здається, що я тут одна в цілому світі. Наскільки таке навіть страшнувате відчуття, я ще не звикла. Я звикла до що гамір, Завжди міняється якась картинка, все освітлено, машини, люди. <laughs> А тут така зміна зовсім незвична для мене. Ще чого мені не вистачає? Мені не вистачає кав'ярні біля дому, так як я дуже полюбляю каву, але це не проблема. Зробимо кав'ярню вдома, тож це така проблема. <laughs> Не вистачає дуже транспорту, щоб можна було зручно діставатися з точки А в точку Б, так як відстані, на які потрібно ходити в селі, досить значні. Тож це теж так. Насправді в нас є авто, є у нас автомобіль, але я не вмію водити, тож в мене така проблема. Як її вирішити? Потрібно навчитися водити автомобіль, і всі проблеми мої будуть вирішені. Що я насправді в найближчий час збираюся зробити, займатися цим питанням, щоб мені було зручніше возити дітей в школу, в садочок, там, до лікарні, по магазинам мені куди потрібно. Тож мені чоловік давно каже, вчись водити, які питання, а я ніяк не зберуся. <laughs> Тож, мені здається, потрібно зайнятися цим питанням. Ще до чого я не звикла і, мабуть, не скоро звикну, а може й зовсім не звикну, це я ще не знаю. Це до всіляких комах, гризунів і плазунів, які тут в селі є на кожному кроку. До цього мені тяжкувато звикнути. Влітку це були мухи, комарі, в такій кількості, якої я ще в житті не бачила в місті, ну, їх практично немає. Ні мух, ні комарі то таке, ні мишей, нічого я такого не бачила. А ще тут в цій області присутні плазуни. Я в житті своєму не бачила ні одного вужа. Тут вони є. Є в лісах, тобто можна зустріти тут таку живність. І я згадала таку поговорку: якщо ви хочете бути ближче до природи, то не забувайте, що природа теж хоче бути ближче до вас. Тож потрібно якось навчитися з цим всім жити, сусідствувати <laughs> з цим всім світом, <laughs> світом тварин, комах. І це досить для мене незвично і, ну, не знаю, чи я до цього звикну. Поки що я не звикла.
Тож, це такі нагальні питання, які ось є в мене на цей час. А чи сумую я за містом? За містом як таким я зовсім не сумую. Я сумую за рідним містом, де я народилася, де я виросла і де я прожила пів свого життя. Тож, за своїм рідним містом я сумую. Але ми теж вирішили це питання. Як ми вирішили його? На кожні канікули Кирила в школі ми будемо їздити до міста в гості до бабусі. Раніше завжди казали, їду в гості до бабусі в село, а ми будемо їздити до бабусі в гості в місто. Тож, я думаю, на кожні канікули, на свята нам буде достатньо цього часу, щоб не засумувати за містом. Кирил теж буде бачити своїх друзів. Я йому кажу, дивись, як тобі повезло, ти маєш вдвічі більше друзів, в тебе є друзі і в селі, є друзі і в місті. Тобто це все можна вирішити. Так що ось на даний момент часу, як ми пристосувалися, хто як, але всі якось пристосувалися. Тож, такими своїми емоціями на даний момент можу з вами поділитися. Я всім дуже вдячна, хто додивився це відео до кінця. Дякую моїм підписникам, які пишуть мені коментарі, ставлять лайки. Я вам дуже вдячна. А хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я буду дуже рада вас бачити на своєму каналі. Тож, всім-всім вдячна, всіх чекаю на своєму каналі. Всім па-па!